Шановні майстри, вам тяжко працювати з електричними плиткорізами величезними. Ну, звісно, можна і ручним плиткорізом працювати, але ж вони також великі, там до 30 до 35 кг, якщо, звісно, на 1,20 м. Подивіться на унікальне рішення від Raimondi. Ну і, звісно, скопіював Shijing. Це Т-образні плиткорізи для різу плитки, ну, в основному від 1,20 м і більше. Зараз я детально зупинюсь на них, тому що, ну, вряд ли ви десь побачите їх. Тільки у мене на каналі буде детальний огляд. Звісно, перший випустив такий плиткоріз – це Raimondi. З чого в нього в комплекті йде, це сам такий плиткоріз типу швабри, як я його називаю. І ламач. Якісний, простий, зручний ламач раймондівський, який застосовується у всіх системах по ламанню плитки великого формату. Що він складається? Сама штанга, на якій надіта каретка, яка фіксується, має показник. Цей показник вказує, скільки сантиметрів ви ріжете від краю. Звісно, вона може пересуватися і фіксуватися на любій позначці. Обладнана різцем, такий як в рейзері, в який стоїть на двох підшипниках, один із них бачите, бачите? Тут же зверху є там мочалочка, який різець очищає. Наступне, для різу такими плиткорізами треба, щоб був рівний край плитки або рівний край стола. Раймондівський плиткоріз, він може їздити оціми коліщатами як і по плитці, як і по столу. Подивіться, якщо ви... Давайте я приберу шиджинговський, це на 1,20 м, і шиджинговський на 60 см. Так ось, якщо ви ставите на край плитки, ви бачите, да, ось поставили і ведете. Він стоїть різець перпендикулярно. Якщо ви поставите на край стола, бачите, він уже стоїть під кутом. Тому ви просто переставляєте, скільки не потрібно, оці пластинки на цю сторону, фіксуєте них, і ви можете різати уже і по краю стола, і у вас різець буде стояти перпендикулярно. Конусні коліщата пластикові дуже зручно фіксуються. Їх, звісно, треба тримати рукою. Ми зараз подивимося, я спробую сам різати плитку, щоб ви побачили, наскільки ефективно чи не ефективно. Але ж я не ріжу кожен день плитку, тому мені можна пробачити, якщо будуть якісь невдачі.
Так, ну, побачили конструкцію Raimondi. Міцна, довговічна. Закінчується ось таким гумовим накінечником, щоб не побити плитку. Ну, все продумано. Зверху на ручку дуже зручно надавлювати. Бачите, вона така широка. Так, переходимо в Shijing. Shijing, звісно, дуже швиденько випустив аж два варіанти. Перший варіант на 60 см, ось такими коліщатами. Зараз я детально про нього розповім. І на 1,20 м для різу великого формата, широкого. Відразу скажу, що він легший чомусь. Видимо, тут заліза більше. І тут, напевно, залізо, а тут алюміній. Бачите, тут оце складаються у Shijing алюмінієвий профіль, а тут залізний профіль, тому він... Коліщата зроблені зовсім не так, по-інакшому. Давайте подивимося, як коліщата зроблені. Відкладемо в сторону, бо незручно. Бачите, вони тут просто одинарні, з підшипниками, з пластиковими накладками, мають невеличкий люфт. І давайте подивимося, як вони прилягають. Ось сюди подивимося. Так, одні зверху просто ковзають, а ті якось бочком. Ну, я не знаю, наскільки так, подивлюсь. Але, завдячуючи, що їх дуже багато, бачите, я хилитаю, люфта немає. Буде рівний різ, якщо, звісно, ви не будете відриватися. Так, так само є фіксатор, так само є вказівник, калібровка є навіть. Але оця ручка, за яку ви давите, подивіться, вона тут зроблена в віді ємності, що можна сюди відкрутити і налити типа керосин ВД-40, щоб подавати в зону різу якусь рідину для того, щоб покращити різ. Я не рекомендую це робити. Я рекомендую краще намочити серветкою вологою плиткою, і буде краще. Бачите, оця рідина, ось тут такі спеціальні такі, щоб подавалося прямо на різець. Різець їх стоїть стандартний, найдешевшої якості 22 мм з підшипником. Ну і, як на мене, краще б зробили зручніше давити, бо можна давити, але оці края, ну, вони не то що ріжуть руку, але не так зручно, як в Raimondi. Так, закінчується з одної сторони, тут така гумова накладочка робиться, з іншої сторони, от також гумова накладка, але По столу також не буде бити, тому що закінчується гумовою накладкою. Все просто, зрозуміло. Зараз переходимо. Він в комплекті немає ламача, треба додатково купляти. Але ламачів дуже багато на ринку, і ви впевнений, звернетесь до мене, я вам підскажу, який саме працює. Зараз попробуємо різати. Я спеціально підготував ось таку плитку. Вона не складна, у неї там біля 9 мм, це керамограніт 1,20 м на 60 м. Найпоширеніший. Чекайте. У зв'язку з тим, що декларується, що ці плиткорізи Т-образні застосовуються для великого формата, тому спробуємо спочатку великий формат. Ну і, звісно, обрізки від великого формату, але це обрізок від великоформатної плитки товщиною 6 мм. Ну, це стандартна плитка, яка застосовується. Для цього я буду застосовувати стіл Керамо, який комплектується ось такими зручними прищепками струбцинами і класичними струбцинами. Вони нам не потрібні. Попробую спочатку попробую Raimondi. Спробую, як він працює. Так, трошки зволожив і попробуємо, як він на такій плитці працює. Зафіксувати ж треба. Зафіксували. Так. Знімаємо. Так, скорше. Потихеньку, тут головне потихеньку. З цієї сторони тріснуло. Переходимо на іншу сторону. В цій роботі взагалі головне не торопитися. Це не поспішати, і все буде добре. Пішла. Оп. Все, це ми зробили. Тепер ми спробуємо не профільна, 1,20 м спробуємо. Ну, а як же? Майстер купляє і думає, чи це тільки для великого формата, чи це можна і формат 1,20 м різати. Тому, звісно, хочеться все спробувати. Так, треба посунути трошки.
Так. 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 Ну, так само беремо. Так, нам нічого не заважає. Так, щось заважає. Треба підсунути трошки. Ось так. Так, тепер не заважає. Отут такий, бачите, зрізаний кусок, тому ми зробимо більше трошки по ломачу поставимо, щоб ми його змогли ось так пройти. Нову плитку не накупишся. Тут трошки невдача, бо, бачите, він не дає мені правильно зробити різи оцей кусок. Давайте перевернемо плитку, бо, можливо, буде неправильно. Бачите, якщо є якісь пошкодження для цього плиткорізу, головне, щоб оця поверхня була рівна. Якщо вона з якимось дефектами, вже складно працювати. Але ми і там, і там попробуємо ламати. Так. Ну, тут можна менше поставити. Давайте. Скільки? Ну, 7 сантиметрів. Так. О. Тут надійніше закінчує. Так, давайте попробуємо тепер. Так, ламач, ламач. Ламач ще треба знайти. Ось він. Пам'ятайте, що максимально розсунули. Це великий формат, тобто це 1,20 м, він товстіше. Тут посередині і потихеньку. Так, пішов. Ну, я, напевно, трошки поспішив. Давайте спробуємо цю сторону.
Ось цей різ. Посередині ставимо. З одної сторони хруснула. Тріщина пішла. Бачите? Так, давайте в цей раз не поспішати. Бачите, наскільки довше, ніж ручним плиткорізом. Ручним плиткорізом раз-раз і все. А тут бігаєш. А воно якось. О, бачите, куди пішла. Так, який я висновок можу зробити? Ну, звісно, тут велике значення мають руки майстра. Я не працюю цим, це мій перший досвід. Великий формат запросто працює. Для плитки 1,20 м, ну, треба призвичаїтись, треба навчатися, треба, я так розумію, сильніше давити, бо тут немає рычагу, і ви маєте давити на. Але в принципі він має працювати, але, звісно, в руках майстра. Але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!